Сьогодні ми говоримо з вами про Hyperliquid, а саме про те, чому це наразі один з найцікавіших проєктів на ринку, чому я досі тримаю токени Hype і хочу докупити ще, як отримати другий сезон дропу від проєкту і чому він може бути більшим, ніж перший, де і як стейкати хайп, щоб отримати дроп від HyperEVM, розбір токеноміки, команди, самого проєкту, перспектив і чому купівля хайп по тридцять п'ять-сорок доларів те саме, що купівля Солани по п'ятдесят. А кому цікавіше детальніше, ми починаємо. А поки ми йдемо в офіс, не забудь підписатися на канал, написати коментар, поставити лайк. А також додивись відео до кінця, в кінці буде топ три протоколи, куди можна застейкати хайп on-chain. Що таке Hyperliquid? Hyperliquid – це децентралізована трейдинг-екосистема, але вона виглядає і працює для фінального користувача повністю як цекс. Не глючить, немає ніяких лагів, не треба чекати ніяких підтверджень. Ти просто зайшов, задепав і, і пішов лудити. Вона от без жартів, за моїм користувацьким досвідом приємніше, ніж Binance. Я не шилю, не продаю зараз, вам просто кажу, що це моя найулюбленіша біржа з дуже зручним функціоналом. Хочеш лімітку, хочеш маркет, хочеш scale order, хочеш одну кнопочку T W A P, стопи, ну типу працює ідеально все. І, ну я не знаю, там Джеймс Вун, ви бачили, будь-який об'єм не продавлює ціну, дуже плотні стакани, дуже грамотно працює маркетмейкер. Коротше, от така штука без кей вай сі, ес ем ес та реєстрації. Зайшов і пішов лудити. Бо цекси, на жаль, починають вже співпрацювати з органами, давати всю інформацію, всі депозити, скільки ви тримаєте гроші і так далі.
Так, дійсно, за останні декілька років з посиленням регуляції крипти все більше і більше користувачів переходять на використання DeFi платформ. До речі, у нас на YouTube-каналі DoubleTop Now також є відео про криптооподаткування в Україні. Відео знаходиться за посиланням в описі до цього відео.
Тому от Hyperliquid і забирає свою частку, бо він без кей вай сі. І окрім того, що це топовий продукт, в цього топового продукту є ще топовий токен. Він називається Hype. Перше, що треба знати, що в команди взагалі немає інвесторів. Все це зробилося на свої гроші, і сімдесят відсотків всіх токенів зарезервовано на дроп для ком'юніті. А весь дохід протоколу, точніше дев'яносто сім відсотків з доходу протоколу, йде на байбек токена. Ідеально Чим більша волатильність, чим більше зростає ринок, чим більше об'ємів, чим більше відкритого інтересу, тим більше отримує команда Hyperliquid, тим більше вона купляє Hyperliquid з ринку, тим більше він зростає. І це називається flywheel. Flywheel токена – це самопідсилюючий цикл зростання, в якому кожен елемент підштовхує наступний, і вся система розкручується дедалі швидше. Ще у Hyperliquid є їх chain, Hyperliquid E V M і Hype там як газовий токен, валідатори всі на хайпі працюють. А ще у Hyperliquid в них є Core, це їх біржа, да, DEX Perp називається. Є ще свій фактично блокчейн, який називається HyperEVM. Це Layer один, він працює на своїх валідаторах, там хайп відбувається, виступає газовим токеном, і фактично весь chain зав'язаний навколо токена Hype, так само, як і вся біржа, всі доходи, тобто вони весь е, свій профіт з продукту, всі сили, все направляють на токен. І це дуже цікава модель. Ще про хайп. Я думаю, що рано чи пізно дадуть знижки, якщо ти стейкаєш хайп, як на Binance. А наразі, щоб на спот щось залістити, треба виграти аукціон. І цей аукціон теж іде в хайпі. Це теж додатковий buy pressure. Ну, коротше, з усіх сторін створюють попит на свій токен, щоб його якомога більше скупляли з відкритого ринку. І ще немає токенів ні в команди фактично, ні в інвесторів. Інвесторів взагалі немає. І всі, хто хоче бути причетний до Hyperliquid, мають піти і купити токен на відкритому ринку. Давайте подивимось різні метрики по Hyperliquid. Наразі він е, займає вже сімнадцять відсотків е, ринку. Якщо подивитись, да, ось е, між топ три, як я розумію, да, Bybit, Binance і Hyperliquid, то його частка потроху-потроху е, зростає. Е, є прям Hyperliquid Market Share, він total займає дванадцять відсотків фактично всіх фьючів. Тут є різна статистика. За останній місяць е, в комісіях у Hyperliquid п'ятдесят п'ять мільйонів доларів. <clears throat> За останній день майже два мільйони доларів. Ну, коротше, типи дуже потужні. Можна подивитися багато різних метрик, які активи користуються попитом, де більше відкритого інтересу, об'ємів, пар. Ну, коротше, є багато різних ваультів, які отримують той чи інший, ну, дохід мають, це торгівля фактично, ви можете закинути комусь ваульт гроші і отримувати, ну, торгувати разом з ним. Це теж дуже зручно. Можна закинути в H L P, це фактично маркетмейкер самого Hyperliquid, в нього A P R дев'ять відсотків. Наразі тут чотириста мільйонів задепано. Коротше, є от по статистиці, по статці у Hyperliquid вже три трильйони об'ємів загалом, ну, вісімдесят сім мільйонів, а, мільярдів трейдів.
Майже півмільйона користувачів, за день от тисяча користувачів додалася, об'єми стабільно зростають, кількість людей зростає. Ну, всі показники просто отак up only. Не знаю, що тут навіть додати, я думаю, що ви все чули про Hyperliquid. Ну, типу, я просто вам показую різні, різні метрики. Взагалі, хто не знає, моє знайомство з проектом відбулося так, що Ілля в скваді в двадцять третьому році написав пост про Hyperliquid. Це був, здається, да, май двадцять шостого травня дві тисячі двадцять третього року, тобто два роки назад, про те, що є Hyperliquid, ф'ючі на власному блокчейні, які побудовані на Cosmos ес ді кей. Можна було закидати в H L P Pool, тоді там було сто тридцять два відсотки ей пі вай, ліквідатор пул, ну і в цілому можна було торгувати на самому Hyperliquid, набувати поінти. І десь в мене в грудні двадцять третього року є пост про те, що я закриваю Binance Future і переходжу на Hyperliquid. Потім ми отримали великі, прям, ну, великі-великі дропи, і якщо ви пам'ятаєте мою історію, я ще колив нижче п'яти його набирати, і до двадцяти я досидів, по двадцять майже повністю з нього вийшов, і от на сьогоднішній день він коштує сорок. Я його ще колив на підбір по вісімнадцять, там, п'ятнадцять, дванадцять, і досі тримаю. Це прям моя high conviction bet, бо фактично таких продуктів на ринку зараз немає. Вони собі поєднали те, що це стабільний зростаючий бізнес, який в цілому він, ну, не залежить від того, що відбувається на ринку. Да, він залежить від об'ємів, від інтересу людей, скільки вони торгують, але фактично ф'ючі завжди в наративі. Типу, ну, всі завжди хочуть щось лонганути, шортанути, отримати якийсь дофамін. Ну, типу, стабільний, зростаючий бізнес, який напряму не залежить від умов на ринку. По-друге, в них мінімальна інфляція. Немає інвесторів або команди, яка стабільно продає токени. Так, sell, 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 кожен разлок, бам, стакан, бам, стакан, о ті сі якась угода, бам, продали, продали, продали. Немає. Немає кому продавати токени, немає selling pressure, немає такого, що вони дали купити по долару, відправили на тисячу доларів і починають зливати просто безкінечно, їм похер яка ціна, тисяча п'ятсот або сто, бо в них що так, що так, сотні або тисячі іксів. Тому, типу, в них немає selling pressure. І третій пункт, який досить важливий, це те, що в них весь бізнес побудований на токені. Тобто навіть не так, можна сказати, не побудований, а спрямовані всі зусилля на те, щоб токен ріс. Типу, ніхто не продає, стабільно зростають е, прибутки, і дев'яносто сім відсотків прибутків йде на те, щоб викуповувати токен з ринку. Тобто вони його не зжигають, а вони прям buy pressure створюють постійний. І, типу, як тобі стати, ну, якось причетним до Hyperliquid? Ти фактично купляєш їх токен, бо він, ну, якщо ринок зростає, об'єми зростають, Вони їх відкупають постійно. І це дуже круто. Такого продукту другого наразі немає. Це може стати фактично новим стандартом. Е, я от, ну, в це хочу вірити, що проекти будуть так робити. Звісно, жадібність багатьох людей не дозволить цього. Але прикольно буде спостерігати, як це буде ставати новим стандартом. Так от, перший дроп ми отримали, почали фармити десь всередині двадцять третього року, непогано ще й вийшли, ще й на споті добирали, неважливо, все, це було в минулому. Другий дроп. Всього в нас сімдесят відсотків токенів зарезервовано на дроп, з яких лише тридцять один роздали ось на ті джі і, та? Решту, це тридцять дев'ять відсотків токенів, досі нікому не роздали, тобто будуть майбутні дропи. І якщо ви пропустили повністю перший, то в цілому можна зайти в другу хвилю дропів. Ми зрозуміло, що можемо переходити на Hyperliquid, починати там торгувати замість Bybit, Binance і так далі. Але враховуючи величезний об'єм торгів, який вже є постійно на Hyperliquid, ви, скоріш за все, ну, багато не нафармите. Да, дуже величезний пиріг, тридцять дев'ять відсотків всіх токенів хайпу на дроп, але і величезніша кількість учасників, і ваша частка навіть від величезного пирога, ну, буде не дуже то й великою. Тому е, прямо так іти торгувати на Hyperliquid заради дропу, ну, не знаю, точно краще, ніж торгувати на Binance, бо там весь профіт собі забирає Binance. Але якщо саме крутити під дроп, то, напевно, варто інші перпдекси. Вітя записував відео, обов'язково його подивіться, там топові перпдекси, яких ще немає токена, які перспективно виглядають. Але якщо для особистого використання, для того, щоб щось лонгувати, шортити і отримувати гарний user experience, Hyperliquid наразі номер один. В цілому те саме і стосується дельта-нейтральних стратегій, ну, типу, ніж Hyperliquid і ще щось, візьміть Paradex та Lighter або Ostium, або Aster, ну, дуже багато дексів, і щось з них буде складати конкуренцію хайперу протягом наступних там рік-два. Але просто невідомо, хто з них вирветься, вирветься вперед. Але їх насправді дуже багато. Що стосується ваультів, ну, типу, дохідність Hyperliquid там десять відсотків наразі, вона може бути більше, може менше, але це не дуже багато. І, типу, дропові звідси навряд чи дуже великі отримаєте. Але можна зробити базові дії, типу, закинути трошки ваульт, потрейдити, ну, просто почати там трейдити не заради дропу, а заради якихось власних цілей і потенційного профіту. Можна трохи закинути в ваульт, да, показати, що ви там, типу, нормальний користувач. Я всю дорогу шилив відкупати хайп, плюс, ну, не все злив по двадцять, в каналі купа постів, зараз їх виведуть, від самого початку, не знаю, якісь виведуть, якісь ні, там просто їх десятки штук. Можна стейкати токен Hyperliquid, за це я теж думаю, будуть якісь критерії на дроп. А, і ще є фактично HyperEVM, за яку, скоріш за все, насиплять, і зараз я вам буду розповідати, чому. Дивіться, в них вже от є HyperCore, це біржа, і є HyperEVM, це ел один блокчейн навколо біржі. Фактично, їм дуже важливо побудувати казік повного циклу, я це так називаю. Бо зараз люди заходять через Arbitrum, депають на Hyperliquid. Що вони можуть? Купити там хайп, його застейкати, можуть поторгувати, щось заробити або втратити. Треба створити повну екосистему, щоб людина з нею не йшла. Типу, є хайп, закидаєш в лендінг, можеш взяти стейбли, закинути їх на платформу, збільшити маржу своєї позиції. Або, наприклад, є біток, типу, його теж можна покласти там в маржу, да? В них вже є спотовий ринок. Типу, зробити максимум зусиль для того, щоб юзер, користувач не пішов з платформи. Хочеш поставити ставку? Окей, виведи тезер, ось тобі безкоштовний вивід за три секунди на HyperEVM, ось тобі апка, де можна зробити ставку, постав ставку. Треба за щось розрахуватись, ну, типу, максимально робити все так, щоб юзер не йшов за рамки Hyperliquid. Тому вони будуть качати HyperEVM, і в HyperEVM є протоколи, куди можна е, закинути стейбли Hyperliquid або навіть ел пешки Hyperliquid з стейблами, пофармити дохідність, пофармити з комісії, з ел пі пулу відсотки, поінти, ну, коротше, все, що тільки можна, там, дохідність на дохідність на дохідність, на поінти, на поінти, на поінти, закрутити, якісь токени застейкані кинути в лендінг, взяти стейбли, купити хайп, знову провернути, потім ліквіднутися і ніколи не займатися криптою. Парам-парам-пам. Фі! Ладно, я шуткую. Насправді є протоколи, Вітя зараз вам про них розкаже. Я закидав Hyperbit, це от те, куди прям хочеться закинути. Є ще інші протоколи, детальніше вже не від мене. Спеціально обучена людина вам про це розповість.
Усім привіт! Ми швиденько переміщаємось в портфоліо Hyperliquid. З вами Віктор, і я зараз швиденько вам розповім, де і з чим потрібно взаємодіяти, щоб очікувати на дроп від хайпу, як взаємодіяти з HyperEVM, як взаємодіяти з платформою, тому починаємо. Отож, наш маршрут виглядає надзвичайно просто. Спочатку нам треба отримати хайп, нам потрібно отримати стейбли, які ми забріджимо з нашої платформи в E V M. Отож, спочатку поповнюємо платформу Hyperliquid. Посилання всі знаходяться в описі під цим відео. Відкривши Hyperliquid, вам необхідно буде приконектити гаманець. Я вже це зробив, і я завчасно задепозитив триста ю ес ді сі з мережі Arbitrum. Як вам це зробити? Зайшовши на платформу, заходите в портфоліо, натискаєте депозит і обираєте, з якої мережі, яку валюту і скільки хочете задепозитити. Після того, як ви їх задепозитили, вони у вас з'являються в портфоліо, але от ось тут є поміточка Perps, тобто воно на ф'ючерсному рахунку. Нам необхідно зробити трансфер на спот.
Я роблю трансфер усіх трьохсот U S D C, натискаю Confirm, підписую все в приконекченому гаманці. Все. А, мої стейбли знаходяться на спотовому рахунку. Далі нам необхідно купити хайп для оплати комісії в E V M. Для цього ми відкриваємо а, позицію, заходимо, тобто, в trade, шукаємо тут хайп і в графі спот її обираємо. Купуємо небагато. Давайте я куплю на сорок доларів, хай в мене буде. Enable Trading. Підписуємо транзакції. І Place Order. Я просто по маркету куплю. Buy. Все, я купив. Також нам необхідно U S D E, воно також знаходиться в trade, в графі Spot. Ми просто за U S D C купуємо U S D E. Я купляю на весь свій залишок, також дозволяю трейдинг. Підписую. І натискаю Place Order. Buy. Все, я купив. У мене також внизу в Balances видно, що в мене є U S D E та Hype. І на яку суму. Після цього ви можете напряму їх надсилати в E V M, а також ви можете це зробити через портфоліо. Ось тут є вкладочка E V M Core Transfer. Core – це платформа Hyperliquid. Тобто ми можемо як на платформу відправляти з E V M, так і навпаки. Натискаю E V M Core Transfer. Так. Спочатку я надсилаю увесь хайп, він нам потрібен для оплати комісії. А після цього натискаю також трансфер. Зайшовши в портфоліо, ви можете надіслати свої токени в E V M безпосередньо з платформи Hyperliquid. Ось тут вгорі у вас є вкладочка E V M Core Transfer. Core – це мається на увазі платформа Hyperliquid. Тут ми натискаємо, обираємо, що ми хочемо надіслати, натискаємо спочатку стейбли, максимум, Confirm і підписуємо транзакцію. Все, стейбли в нас полетіли в E V M. Також натискаємо трансфер хайпу.
Підписуємо. Все. Хайп також пішов, і у нас на балансі не залишилося ніяких монет. Окрім того, що ви можете надсилати хайп з платформи і стейбли, ви можете через Cortex також зробити refuel з інших блокчейнів, тобто надіслати е, іншу монету, перелити в токен Hype в мережі HyperEVM. І ось на дебанку ви бачите останні транзакції, тобто нам прийшов ю ес ді і і Hype в мережі HyperEVM. Тобто в портфоліо оновлюємо. Угу. Тобто в портфоліо, зайшовши, ми можемо натиснути HyperEVM і побачити, що наші активи вже знаходяться в мережі. Далі у нас відбувається взаємодія, як в будь-якій іншій мережі, будь то Arbitrum, Ефір, так і HyperEVM, з іншими DeFi протоколами. Отож, з чого будемо починати? Спочатку протокол Felix. Тут ми можемо закинути наші ю ес ді і в лендінг, що ми і робимо. Всю суму я закидувати не буду, а приблизно шістдесят доларів закидаю. Підписуємо транзакцію і confirm. Знову підписуємо. Готово. І ми бачимо Your Deposit шістдесят ю ес ді з платформою Felix ми повзаємодіяли. Ідемо далі. Також, якщо вам не подобається Felix, ви можете закинути свою лікву в Sentiment. Туди, наприклад, приймають ю ес ді ти нуль. Його можна свапнути на інших дексах. Після того, як ми закинули лікву, інший вид взаємодії – це покупка рекомендованих мемів. До них ми можемо віднести Purr, Wagmi, Buddy, Hypio, Catball, Jeff, E V M, Loop, Pip. Їх досить багато. Рекомендований список буде внизу, і також необхідно взаємодіяти з свапалками. Це Hypur, HyperSwap, KittenSwap, Laminar, Liquid і також інші будуть в описі до цього відео. Я хочу почати з HyPurFi. Тут я куплю токен Purr, конектимо наш гаманець, Rabby Wallet, натискаємо Connect, міняємо необхідну нам мережу HyperEVM і купуємо мем Purr за наші ю ес ді і. Куплю на десять баксів. Swap. Confirm. Все, congrats, you all done. Я купив мем Purr. Окрім HyperFi, також є багато інших дексів, свапалок, на яких ви можете купувати меми. Серед них це HyperSwap, також сюди ми можемо віднести KittenSwap і Laminar. Ви запитаєте, а як же набивати об'єми через меми, це робити надзвичайно ризиковано, тому ми рекомендуємо свапати наші ю ес ді і в інші стейбли, наприклад, в ю ес ді ти нуль. Натискаємо Swap, чекаємо транзакцію, підписуємо Confirm.
Все, транзакція обробляється. Ще один підпис. Confirm. Є. Ми бачимо, що у нас з'явилося сто ю ес ді ти нуль, які ми можемо далі бріджити. Наприклад, з HyperEVM через Hyperliquid Bridge. Ми можемо забріджити наші ю ес ді ти нуль, наприклад, в мережу Arbitrum. Тискаємо максимум, трансфер, підписуємо підтвердження, Confirm, Transaction submitted. Можемо зайти і побачити, що ми бріджимо дев'яносто дев'ять і дев'ять ю ес ді ти нуль з HyperEVM в Arbitrum. Але звертайте увагу, що такий брідж з HyperEVM в Arbitrum ю ес ді ти нуль триває близько двадцяти чотирьох годин. І поки ми знаходимося на сторінці HyperBridge, я хотів би підсумувати, що нам потрібно, щоб виглядати як справжній користувач HyperEVM, щоб ми могли розраховувати на дроп і нас не побрили. У нас є три параметри, по яким ми можемо орієнтуватися. Це кількісні параметри, параметри об'єму і холдерські, що означає кількісні параметри. Зараз знову з'являється маленька табличка. Бум! Як ви бачите, тут чотири складових – це транзакції, тобто нам треба враховувати, що ми маємо мати більше двадцяти п'яти транзакцій, до прикладу, але чим більше, тим краще. Також нам необхідна взаємодія з десять плюс контрактами, щоб ми були, можна сказати, щоб ми віднесли себе до категорії активних користувачів, які користуються різними протоколами, а не накручують себе штучно для дропу на якійсь одній платформі. Також необхідно взаємодіяти з десятьма різними токенами. Ми вам запропонували трішки раніше набір мемів, також я озвучував різні стейбли, і ви можете подивитися, які ще є монети на різних свапалках. Головне не потрапити в якийсь ханіпот або рекпульчик. І, звичайно, кількість активних днів та місяців. Днів мінімум десять штук, це за увесь час, а місяців бажано від трьох, тому що раніше це були базові параметри для дропу в інших проектах. Тепер друга табличка – це об'єми. По об'ємах у нас також чотири категорії – це транзакції, тобто сюди у нас входять свапалки, більше десяти тисяч об'єму, тобто ми можемо купувати там на п'ятсот доларів, на тисячу, декілька таких транзакцій зробити і набити собі за увесь час необхідний нам об'єм. Також бріджі, наприклад, через Hyperliquid Bridge, десять тисяч плюс об'єму. Необхідно тримати ліквідність в протоколах. Це не є суперважливим параметром, але зазвичай протоколи звертають на це увагу, коли обирають, кому дати дроп. Рекомендовано від тисячі стейблів, але якщо у вас немає такої можливості, радимо закинути хоча б якусь суму на антифому. Ну і, звичайно, Баланс гаманця, щоб це був баланс як і в мережі Ефір, так і в інших мережах, якась взаємодія, ну і, звичайно, нативний токен Hype, щоб був на балансі. І третя табличка – це ключові та нативні ен еф ті колекції, які також було би бажано купити, щоб зробити наш прогрів гаманця максимально комплексним. Детальніше по посиланням і корисним лінкам в описі до цього відео. А я передаю слово назад Антону. До зустрічі!
По Hyperliquid е, переходьте з бірж. Ну, реально, вам це в плюс, long-term зіграє з усіх боків. Е, він реально приємніший, реально і по комісіям, і по user experience. Посилання залишаю в описі. І подивіться відео Віті про перпдекси, е, що можна почати крутити, але, ну, типу, скоріш за все, треба просто от, там створити всюди аккаунти і дельта-нейтрально починати крутити, ну, там, по два-три аккаунти на всіх біржах. Я думаю, що варто реально покрутити HyperEVM, бо за саму біржу набити дроп дуже важко буде. Ну, типу, серед всіх китів, які присутні на біржі, ви будете займати, ну, от стільки, і це буде не так, ну, нічого не буде коштувати. Тому, типу, да, можна купити хайп, його застейкати, застейкати на HyperEVM, почати торгувати, щось закинути в Vault, але без великих надій. Типу, от на HyperEVM, да, там конкуренція значно менша. Але питання, чи виділять багато саме на HyperEVM, тут я вже, ну, не знаю, ніхто не знає. Ну і в цілому DEX-перпи – це круто, модно, молодіжно і все. За хайпом слідкуємо, за іншими перпдексами слідкуємо. І я ще так на кінець, що у хайпа є всі перспективи коштувати сто мільйонів, це типу сто доларів. Не завтра, не через тиждень, а ну, там, в перспективі, я не знаю, там, в кінці цього року, наприклад. І ну, в цілому станеться така переоцінка сектору, тому шукайте точки входу в хайп, але з холодною головою варто не поспішати. З вами був Антон hexdrunker, команда DoubleTop. Стараємось для вас, не забувайте за лайки, коментарі, підписки і так далі. Дякую за ваш перегляд.